Привіт, мої дівчата! Привіт, мої б'ютінки! Як ваш настрій? Ще декілька днів і Новий рік! Ви вже відчуваєте, як наближається свято? У вас же є чудовий новорічний настрій? Якщо ні, давайте сьогодні його разом створювати. Я сподіваюся, що ось ці цілих два адвент-календарики нам в цьому допоможуть. І один, і другий адвент-календарик не дуже звичні. Цей адвент-календарик найменший календарик з усіх, які ми відкривали. В ньому всього-навсього 7 відділень. І він від польського бренду INGRID, але не просто, в колаборації з їх Team X. Це в них була наче фабрики зірок чи щось таке. В них був такий музичний конкурс. І ось з учасниками цього конкурсу в колаборації вони випустили колекцію декоративної косметики, і 7 продуктиків з цієї колекції містить цей календарик. І другий календарик – це календарик від фірми NEONAIL. Здається, вона теж польська. Так, вона теж польська, польської фірми NEONAIL. Ось цей календарик мені дуже цікавий, бо тут в нас будуть гель-лаки. А ви знаєте, я роблю собі гелеву систему і дуже хотіла б їх спробувати. Знаєте, що я подумала? Ми сьогодні з вами просто розслабимось. Не будемо ми з вами сьогодні рахувати, скільки коштує наповнення, не будемо дивитися, скільки коштували ці календарики. Кому сподобаються календарики, все ж таки ссилочки я залишу. А зараз просто розслабляємось, просто роздивляємось і насолоджуємось відкриттям двох адвент-календарів. І з якого почнемо? Маленького чи оцього великого? Тут, до речі, 24 продукти, 24 виконочка. Ну що, з якого почнемо? Мені дуже цікавий цей з лаками. Але я думаю, що вам дуже цікавий ось цей з косметикою. Давайте тоді все ж таки швиденько ось цей, а потім ось цей. Дуже симпатично він зроблений. Зверху така кришечка. Знімаємо цю кришечку. Я сподіваюся, я все? Ні, я ще не все зробила. Так, добре. Ножички нам в поміч, на допомогу. Треба тут то, що тримає, розрізати. О, тепер, здається, все. Відкриваємо. Ось так, зняли кришечку. <laughs> Подаруночок. Так, і тепер, як він далі відкривається? Ой, тут щось теж заклеєно, і тут заклеєно. З цієї сторони ще треба розрізати. Те, що тут тримає. Ну. <laughs> Ой, так. О, є. І який він тут? Ага, тут теж. Що той, що той календарик, просто-напросто з такими віконечками, кишеньками, які треба продавлювати. Ой. Номерочки всі розкидані, але вигляд красивий. Не знаю, як ви, я дуже полюбляю синій колір. І темно-синій з золотим просто причудово. Оформлення мені цього календарика подобається. І тематично ми бачимо, що тут будуть лаки для нігтів. Ну, не тільки. Так, добре. От тільки шукати номери класно. Перший номер, боже, невже я його навіть знайшла? Ось він, перший номер. Відкриваємо. І що в нас тут? Так, ну, звісно, лак для нігтів. І ще витаскувати. Ой, витягати дуже складно. Лаки тут для нігтів не повнорозмірки, в них повнорозмірочки 7, 7,2, здається, мілілітрів, а тут всі лаки будуть по 3 мілілітри, наскільки я пам'ятаю. Так, по 3 мілілітри. Так, NEONAIL, що в нас? І перше, що ми знаходимо, це база. Причому кольорова база, бежева, в відтіночку крем. Другий номер теж тут, ось тут трошки нижче. О, і тут вже точно лак, глітерний лак, гель-лак. В цьому календарику будуть всі гель-лаки, ті, що треба сушити в лампі. Так, третій номер. Швиденько, швиденько. Третій номер, ось він. Відкриваємо. Знову лак. Чи ні? Да, знову лак. І тут вже лак в нас з великими такими блискітками. Прозорий <laughs> лак з такими червоними блискітками. Добре, непогано. Четвертий номер. Четвертий номер, ось він. Знову, я так розумію, прозорий з блискітками. Ні, не прозорий, молочний лак і з такими ніжними, трошки золотавих, а трошки таких рожевих блискіток. Супер. Так, п'ятий номер. П'ятий номер з цієї сторони. Відкриваємо.
Ну, я так відчуваю ногтик, я можу трошки сьогодні і зламати. Так що буду перекрашувати. Знову лак і вже в такому яскраво рожевому кольорі. Навіть я б сказала кольорі фуксія. Так, шостий. Шостий, шостий, швиденько, шостий номер. У нас ще другий календарик. Ось він, шостий номер. Так. Тут у нас який лак? Best Christmas відтінок. Яскравий червоний відтінок. Для Різдва та Нового року. Ну, для нас вже для Нового року. Так, це був шостий, тепер сьомий номер. Сьомий, сьомий, де наш сьомий номер? Давайте ми його зараз знайдемо. О, він біля мене, ось тут. Відкриваємо. Точно зламаю ногтя. А так боюся, що улетить лак кудись. Ох, виймається важко. Знову якийсь блискучий. It's for you називається колір. Цікавий дуже колір. Зеленувата бежева основа, і на ній такі дрібні-дрібні блискітки, і мені навіть здається, що вони трошки світловідбивні. Хоча це може тільки здаватись. Так, це був сьомий, тепер восьмий номер, дуже швиденько. Ну, я розумію, що це більш для мене цікавий календар. Ви вже вибачте, я швидко. Так, восьмий номер і Spirit of Giving. Якийсь синій буде лак. Глибокий блакитний колір лаку. Дуже симпатичний. Непогано. Наступний. Дев'ятий. Дев'ятий, дев'ятий, ось він. Ось, тут трошки інший. Не можу. Трошки інший якийсь, комірочка інша. Ага, зрозуміло, чому інша. Це теж для нігтиків, для дизайну. Це в нас глітер для дизайну нігтів. Добре. Прекрасно. Далі наступне. 10-й номер. 10-й номер. Де заховався? Не можу знайти 10-го номера. А, ось він. Ну і тут знову у нас буде якийсь лак. Дивимось. О, що за лак? Cozy Time. Якийсь нюдовий буде. Да. Ніжно такий нюдовий лак. Повсякденний.
Поки набір лаків мені дуже подобається. Такі різноманітні кольори і для повсякдення, і для якогось святкового настрою. Добре, наступний, 11 номер, десь я його бачила. О, тут якийсь більший. Більше якесь віконечко. І дуже важко відкривається. А, зрозуміло. Це наклейки на нігтики для дизайну. Такі сріблясті, якраз новорічні. Новорічні, зимові. Причудово. Далі 12 номер, десь я його теж бачила. А ви бачили вже? Може, ви швиденько мені підкажете, де він? Я ж наче бачила. Так, третій, так, це відкрито, відкрито, відкрито. Ох, зато 13-й знайшла. А, ось о 12 номер. Так, що у нас тут за лак? But First Present. І що це таке за лак? Темний, темний лак із такими дрібними-дрібними блискітками, наче, знаєте, такі вогники горять на нігтиках. Добре, гарний лак. 13-й я вже бачила, тут теж якийсь лак зараз у нас буде. Вже зрозуміло просто по віконечку, що там буде всередині. Так, Christmas Move. Бордовий лак. Прекрасний лак, дуже гарний колір. 14-й. 14-й, 14-й, ось ось він, 14-й. Так, тут же не лак. Що це в нас таке? Виймайся. Тут у нас фольга. Фольга для дизайну нігтів. Відкриваємо 15 номер. Лак. Який? Jar for Cookies. Щось буде ніжне. Відтіночок імбирного пряничка. Так обзовемо цей колір. 16-й. Ось він. Так, тут вже не лак буде, тут вже буде щось інше. Ой, що це? Це вже пішли такі сюрпризики. Те, що я навіть не знала. Я знала, що фірма NEONAIL повністю займається нігтиками і все, що з цим зв'язано. А ось що вони випускають декоративну косметику, я не знала. І тут ми з вами знаходимо хайлайтер. М'якенький, ого, набирається так нічогенько собі. Я б сказала, вологий такий хайлайтер, маслянистий. Гарно переноситься і, сподіваюсь, не буде підкреслювати текстуру шкіри. Було б непогано. Так, добре. І така красива упаковочка. А це в нас, напевно, вже щось, якийсь топ.
Топове покриття. Ні, це теж база. Це теж база для нігтиків, тільки вона з сяючими часточками. Бежувата, сірувата і багато срібних блискіток. Ой, це класно. Це дуже непогано. Так, ще одна в нас база. Далі, це був 18, ні, 17. Ага, далі ось тут 18. Ой, тут щось він такий довгенький. Що там у нас? І це знову в нас якась декоративна косметика. Що в нас тут? Ой, тут в нас заклеєно. Треба відклеїти. Туш для вій. Досить непогана щіточка. Подивимось, як буде сама туш, яка вона буде. 19-й, ну тут знову буде зараз. Ні, не лак, не лак, не лак. Це знову в нас фольга. Ага, тільки іншого кольору. Так, тут в нас була таке рожеве більш золото, а тут я б сказала, що така більш мідь. Добренько, дві фольги знайшли. 20-й номер. Крем для рук. Ну, теж невеличкий, 15 мл. Дуже солодко пахне. Прекрасний крем. Гарно розподіляється. Відразу відчувається, що гарно буде зволожувати. Це був 20-й, 21-й. Так, знову якийсь лак. Що за лак? Ой, дивимось. A little bit more. Так називається колір, цікаво. Так, наче змішано бордове з бусковим колір, і в ньому багато-багато манюньких-манюньких блискіток. Гарний відтіночок. Спробую якість. Мені дуже цікаво, бо від NEONAIL я ще й не пробувала гель-лаки. Дуже хочу спробувати. Так, 22-й. Ой, ми майже закінчили. 22-й. Не хоче відкриватися геть зовсім. О, ще один лак. Elf Size. Цікаво, що за колір. Глибокий зелений колір. І ми майже дійшли. 23-й. Знову лак. Невже в нас не буде топового покриття? Якось не дуже логічно. Тільки сказала, і ось вам топове покриття з золотою поталлю. У мене таке було топове покриття, і був і такий лак з поталлю, дуже класно виглядає на нігтиках. Супер! Так, добре. Ну і 24-й. Що там заховано в тому 24-му? Дуже неочікувано, знову гель-лак.
Сріблястий-сріблястий, як називається Shine is coming to town. Найбільш сріблястенький колір лаку, ну, саме такий новорічний, новорічний. Добре. Ось все, що ми знайшли в цьому календарику. І що в нас тут? Значить, у нас дві бази різних, потім була неправа. Ще одне топове покриття, ось я не дочитала. З такими теж блискітками, тільки червоними і трошки такими золотавими. Ось так правильніше буде. Два базових покриття, два топових покриття. Ну, оце з поталлю мені більше подобається, воно краще буде виглядати на нігтиках, ніж оце. Хоча треба спробувати. Так. Дві бази, два топа, дві фольги, блискітки, наклеїчки для нігтиків. Так, ножиці треба прибрати. Крем для рук в такій <laughs> невеличкій тубі. Гель-лаки, скільки в нас їх тут? Так. 13 різних кольорів гель-лаків і туш для вій, і хайлайтер. Ось такий в нас був цікавий календарик. Давайте ми його тепер в сторону відставимо. О, хай у нас так і красується, і все наповнене. Трошки в сторону. Для мене календарик цікавий. Не знаю, як для вас. Мені дуже цікаво спробувати ці продукти. Ну і тепер те, що ближче до вас, те, що більш буде зрозуміліше, ніж ось це, так, ніж гель-лаки. Відкриваємо. Ну, тут дуже простецько, дуже простецько. Team X, Team X, Team X. Так, як звучала в них ця передача, як вона називалася. І тут небагацько, всього-навсього 7 продуктиків і цифри Ой, вибачте, <laughs> чуть не впустила. І цифри написані так, що їх майже не видно. Ну, спробуємо. Так, перший номер ось тут. Отут я точно можу нігті поламати. Так, і що в нас в першому номері? Виймаємо. Бальзам для губ. От в такому рожевому стікі. І він блискучий-блискучий. Другий номер. А, ось він. Так, тут все зрозуміло, воно просто по порядку йде. Другий номер, і тут таке величезне вікно. І що тут у нас? Ого, щось величезне. Дивимось, що це? Your new favorite powder. Твоя нова пудра фаворит.
Вона дуже рожева. Ну, повністю рожеве-рожеве. Ну, рум'яна я ще розумію, тільки така просто величезна упаковочка. Ну, пудра. Ну, ні, рум'яна. А, ну, зрозуміло. Так. Тут написано, з цієї сторони написано, що це рум'яна. І скільки ж їх тут? Аж 17 грам. Ну, це надовго, цих рум'ян. Добре. Чесно, трошки для мене незрозуміло, навіщо таке величезне пакування рум'ян. Ну, хай буде добре. Так, другий відкрили, третій номер. Щось, якась не дуже чудернацька для мене косметика. Так, в третьому номері ми знаходимо з вами, що це? А що це таке? Це парфуми. Ми знаходимо з вами парфуми. Miracle від Патрісії Молчанової, здається, так, Молчанов. Так розумію, що це одна з цих учасниць, одна з цих дівчинок. Дівчат. Так, ну, спробуємо. Що там будуть за парфуми? <laughs> Ну, такі дуже-дуже простенькі. Такий трошки квітковий аромат. Але, ну, на такий, знаєте, парфюм високого польоту не тягне. Дуже простенький запах, дуже простенький аромат. Ну, чому би і ні, добре. Четвертий. Так, що це в нас тут? Lip Gloss. Бембі. Бембі, я так розумію, це назва кольору. В кольорі Бембі. Це коричневий-коричневий. Напівпрозорий, такий трошки-трошки з коричневатим відтіночком. Цей блиск у відтінку Бембі. П'ятий номер. Знову якийсь блиск, чи що? Так, знову якийсь блиск. Колір називається Bling Me. Bling Me? Blind Me. Це вже таким з більш рожево-персиковим, скажімо так, відтіночком. Теж такий напівпрозорий блиск для губ. І знаєте, що той, що той блиск, мені здається, він такий буде дуже класичний блиск для губ і дуже липкий. <laughs> Добре. Далі, шостий номер, такий вже великий. Що в нас в тому номері? Палетка. Що за палетка? Палетка тіни для вік. Тіни для повік. Ну, сюди так і проситься дзеркальце, якого немає. Ну, ладно.
Чогось подумали, що не треба дзеркальце. Так, два відтіночка матових, досить м'які, один коричневий, другий пильна троянда. І два сяючих. Один рожеве золото, другий такий золотистий-золотистий. Залишилося всього-навсього один номер. Давайте дивитись, що там. Ну, я б так сказала, що повинна бути туш для вій. Так, чисто теоретично. Ні. <laughs> Ні. Теорія з практикою ніколи не сходиться, завжди розходиться. Це ще один парфюм, і я так розумію, вже від іншої дівчинки. Я не знаю, хто з них хто. Цей парфюм, цей вже запах називається Juicy. Щось, напевно, буде фруктове. І цей парфюм вже від Наталії. Вибачте, дівчата, прізвище я не прочитаю польською, боюсь просто, знаєте, так перекрутити його, що буде не дуже гарно. Тому я не буду читати прізвище. Цей парфюмчик в нас був від Патрісії, а цей парфюмчик від Наталі. Так, Наталя, ну давай твій парфюмчик понюхаємо. <laughs> Ну, той був такий собі. А цей вже кращий. Вони чимось схожі. А ну тут ще залишився? Не залишився. Дуже нестійкі. Дуже нестійкі. Зараз ще раз цей Miracle, щоб порівняти, бо щось такі нотки, знаєте, дуже схожі. Є схожі нотки, але чому оце мені сподобався більше? Цей трішечки такий більш солодкуватий, а цей якийсь трошечки трав'янистий, так буду казати. Але вони дуже-дуже нестійкі, такі водянисті-водянисті парфуми. Так, і що ми тут знайшли в цьому календарику? Ми тут знайшли з вами бальзам для губ, два блиски для губ, просто величезна упаковочка рум'яшок. Не знаю, нарум'яниться можна всім просто. Палеточка тіней, до речі, досить непогана палеточка. Відтінки мені подобаються. І два парфюмчики. Ну, парфюмчики таке собі, правда. Такі дуже простенькі. Ось такий у нас невеличкий цей календарик. Так, Поставимо сюди наповнення. Ось такі два в нас сьогодні було не дуже звичних календарика. Ось таке наповнення ми з вами отримали. До речі, ви знаєте, якщо отак об'єднати декоративочку, да, з двох календариків, то вже може бути повний образ. Палетка тіней, хайлайтер, рум'яна, туш для вій. Наче вони один з одним розмовляли і так додали, щоб можна було зробити повний образ. Ну, добре. Причудово, навіть дуже цікаво і трошки новорічно. Як ви думаєте, що ви скажете за таке наповнення календариків і як ви відноситесь до ось таких незвичних якихось календариків, не таких нетрадиційних, знаєте, а з якоюсь такою родзиночкою? Напишіть, мені буде цікаво подивитися, і не тільки мені, а й всім-всім дівчатам буде цікаво дізнатися вашу думку. А я сьогодні вам хочу побажати, щоб ви вже відчули новорічний настрій, щоб ви вже відчули, що ось-ось, скоро-скоро наближається до нас це неймовірне свято Новий рік, і ми з вами його будемо зустрічати, і ми з вами будемо вже мріяти, що нас чекає в наступному році. А я сподіваюся, що тільки найкраще. І на сьогоднішній день я вам бажаю тільки найкращого. А на цьому все. Па-па і до нової зустрічі вже зовсім скоро.